Сонечко, привіт. Давай подивимося, що заважає в особистому житті для того, щоб вийти на якісно новий рівень. Концентруйся зараз на собі, на своїх енергіях. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитися, що ж заважає. Можливо, якісь енергії заблоковані, або давай дивитися. Так, о, у нас тут помощник сьогодні прийшов, да? Здрасте. Здрасте. Да? <laughs> Давай дивитись. Так. Насправді заважає зазвичай в такому триплеті карт, це про те, що хочеш швидкого розвитку. Знаєш, ти звикла діяти швидко, точно, або звик, трактуйте для себе, звикла діяти швидко, точно, влучно. От саме, знаєш, історія про те, що треба рішуче приймати рішення. Але люди, які з тобою, вони доволі, знаєш, такі постепенні. Тут історія про те, що в певних ілюзіях, фантазіях людинка перебуває. І якраз тебе оце, знаєш, жага до швидкості у стосунках, у відносинах, да, вона тобі заважає повністю розкритися. Бо по великому рахунку, коли ти зрозумієш, що оцей рух, він не потрібен, потрібно просто, знаєш, проживати часи там радості, достатку разом. Тут історія про парне святкування. І тебе в дійсності будуть оточувати тільки ті люди, які будуть тебе підтримувати, знаєш, допомагати переходити на цей от якісно новий рівень життя як такого. Важливо звернутися не до швидкості, да, не до того, що хочеш якось так швиденько розвитку подій. Оце спочатку прийди там конфетно-букетний період, потім там оці всі залицяння, от ця вся історія, щоб воно йшло, знаєш, стабільно, стандартно, не треба очікувати того, що воно буде максимально швидко. Тут історія не про швидкість, вона тобі якраз таки заважає. Коли ти відмовишся від стрімкого розвитку подій, тоді в тебе прийде щастя, задоволення, емоційна стабільність, якраз те, чого тобі не вистачає.